Для дівчат з гарними розмірами маємо чудовий купальник плаття. Розміри шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість. В купальничці чудова спідничка, під спідничкою трусики, м'який ліф з підкладочкою, така драпіровочка, яка зменшує лінію талії. Тканинка дуже приємна. Дивіться, який чудовий купальничок. Є ще в чорному кольорі. В купальничку є така чудова тунічка-халатик. Є біла з чорним горошком та є чорна з білим горошком. Ось такий гарний пляжний лук. Маємо ще таку шляпку з горошком. Маємо ще тунічку в горошок красного кольору для яркості. Запрошуємо на примірку.